Вітаю! Нарешті ми закінчили тижневий воркшоп. Результати просто вражають. Ми зробили опалубку, перший шар конопляного бетону в оздобленні стіни. Далі переставили вже красиво в площині. Це дуже добрий знак. Далі будемо робити комерційні об'єкти. З цієї технології буде набагато швидше, простіше і ровніше виглядати оздоблення стін зовнішніх, внутрішніх, те, що потрібно ринку, особливо в екологічному напрямку будівництва. Хочу подякувати всім, хто завітав, спікерам, студентам, керівництва коледжу за те, що надали нам можливість розказати та продемонструвати технологічні рішення, які розробила команда Хемпбуд Констракшн. Хемпбуд Констракшн – команда, яка виконує конструкційні рішення для різних етапів будівництва з конопель. Тому будемо продовжувати і робити цікаві речі. Те, що ми зробили зараз, це вже достойно вашої уваги.